Який що зробить? 21 вірш, читай вголос. Який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла, силою, якою Він діє і покоряє собі все. Що тебе очікує? Скажи, мене очікує нове тіло, подібне до славного тіла Ісуса Христа. І це тіло для життя на небі, для життя в вічності. Наше земне тіло, чим воно відрізняється? Воно старіє, воно покривається зморшками, воно хворіє, воно тлінне, воно тягне нас не в той бік, не те робити. Так? Ти йому кажеш, молися, воно хоче поспати. Гріховне, тіло наше земне. А славне тіло, яке нам дасть Ісус, воно не старіє, воно не хворіє, воно вічне, воно подібне до славного тіла Його, де в ньому немає ні смерті, ні хвороби, ні руйнування, ні спокуси гріховної в ньому немає. Це славне тіло, славне тіло. І Бог нам дасть в той день, в той момент воскресіння мертвих, ті, що в Христі померли, вони отримають, і ті, що будуть живі на той момент, переміняться. І Божий народ, Божа церква, ми будемо мати славні тіла, подібні до воскреслого тіла Ісуса Христа. Це головна обітниця воскресіння мертвих. Не тільки, тому що я дивлюся, люди думають, що там десь моя душа, вона десь там буде спасена, якесь облачко полетить на небо. Ні, воно не облачко. Ми будемо спілкуватися. Більше того, я вірю, що ми будемо їсти шашлики.
А що не зефір?
Ну це так, щоб ви прокинулися. Я не знаю, що ми будемо робити. Але тіло буде як тіло, але просто не для життя на землі. Не старіє, не хвороби, не гріховне. Воно буде нам приносити радість, користь, але воно буде тіло. Ми будемо спілкуватися, ми будемо, як Ісуса торкалися, як Він готував їжу. Ну Він же їв після Воскресіння з учнями хліб і рибу. То я думаю, то чого нам шашликів не поїсти? В Царстві Небесному. Хто за шашлики в Царстві Небесному? Так, остальних, хто не підняв руку, не беремо. Ладно, беремо. Беремо. Який перемінить, чому наше тіло, бачите, воно названо принижене, бо зараз воно, ви самі бачите, які ці наші тіла, да? І дивіться, 20-й хочу вам вірш ще сказати, що наше життя